На сайті MOYO замовив материнську плату ASRock H610M HDV з адресною доставкою. На наступний день нова пошта доставила, розплатився, отримав. Ось така материнська плата. Є в нас інструкція, є компакт-диск навіть з драйверами, хоча зараз йдуть вже онлайн-драйвера. Є в нас два SATA кабеля для під'єднання жорстких дисків SSD. Є в нас задня планочка для корпуса для материнської плати. І сама материнська плата. Ось такого вигляду. Ось материнська плата. Є два слоти під оперативну пам'ять DDR4 з частотою до 3200 МГц. Є в нас PCI Express роз'єм для встановлення відеокарти. Є 4 роз'єми SATA 3 для під'єднання жорстких дисків і SSD. На процесор під'єднується 8 пін живлення. Батареєчка BIOS розташована вертикально. Роз'єми ззаді, які ми маємо. Відеовиходи у нас є DisplayPort, VGA і HDMI. Є в нас також 6 USB портів і PS2 навіть під клавіатуру мишку старого зразка. Є в нас роз'єм під інтернет і аудіовиходи. Розмір материнської плати 19 на 19,5 см, тобто призначено для збору міні-комп'ютерів. Можна зібрати, але можна під'єднати і відеокарту, звичайно. Сокет у нас 1700, ціленький прийшов. Підходять процесори 12, 13 і 14 покоління. Ось така материнська плата. Дякую магазину MOYO.